Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 5 вересня. І ми пасемося з козами. Забралися ось сюди на цю гірку таку невеличку. Ось там внизу ми збирали сіно. Просто вирішив звідси зняти трішки. Вже з козами тепер можна ходити де хочеш. Тут пасуться собі. І сьогодні у нас 12 вересня. Давненько не знімав я відео. От. Ну, буде відео таке про все. Двір осінній. Доквітають жоржини, майори. І зрізаємо фізаліс. З фізаліса будемо варити варення з цього маленького. Його цілий ящик вийшов, і ще ось тут його також немало. Дуже він смачний.
Ні, то погано.
Да. Ну ось ці коробочки. Ось тут ще оцей великий, великий, несмачний. Навіть коли він вже отак під осінь влежав, пожовтів, все одно він такий несмачний. А з того, я думаю, буде цікаве варення. Тут ось така люфа вже стигне. Значно вона ще підросла. Покажу з цієї сторони. Тут вже прибрали помідори, ці червону смородину. Так, вони підросли ще. Тут, значить, у нас гарбузи. Також вже трішки листя стало менше. Показалися на сонечку. Такі велетні. Це паризький червоний, але не відповідає тому, який на малюнку, по формі. Колір наче забарвлення і яскраве, але форма інша. Це арахісове масло, французький мускат. В общем, одні такі їстівні. Ну, тютюну вже залишки. Вже, можна сказати, все одно ми його зібрали.
Вже його більшості немає. Бадилля, так він просто стоїть вже для краси, для наповнення городу. От. Ну, ще трішки баклажани є. Дуже багато, дуже багато червоного перцю. Боже, його стільки можна оптом продавати. Кущі. Класний перець. Баклажани також ще будуть. Ну, вони і є, і будуть. Також потрошку їх по баночках розкладаємо. Ну, капуста ще рано також будемо прибирати. Там тютюн також уже майже прибраний. А, тут були у нас кукуруза і огірки, тут тепер така велика пуста площа просто. Достигають помідори потрошку. Заквітли тут айстри такі. Так. Тут помідорчики, помідорчики. Ну і там також майже прибраний тютюн. Так, тут ще рядок цвітної капусти. Перець тільки-тільки починає. Але завдяки тому, що така стоїть погода, то я думаю, що все одно він достигне. Перець за 5 років, скажімо так, найгірший цього року у нас вийшов. Ну нічого, буває. На наступний рік буде кращий. От. Ну, так, все вже таке осіннє. Також тут латка кукурузи прибрана для кіз. Немає вже її. Ну, покажу потім. Там Лана загуляла сьогодні перший день. Ор стоїть такий. Сьогодні просто Лана вже хоче розмножуватись. Да, Лана? Встала там і кричить. Ну так сьогодні від ранку. Займається тютюном днями.
Да, діду? Кажу, багато вже тютюну, мішок є?
Я ж не в мішок собираю.
Давай я тобі поставлю. Так, почистили фізаліс. Забув його зняти без цукру. Ну, буде в цукрі. В общем, там отакі ягодки засипані цукром. Угу. Постою там десь годинку і буду його потрошку нагрівати. Побачу, хочу саме от з цілими ягодами зробити. І хочу ще показати, ось так у нас до сих пір родять кабачочки, молоденькі, гарненькі. Це все ті кущі, які ми обрізали. Вже майже середина вересня. І ось такий це великий ящик вибрали. Ну і ще такий на городі є. І постійно також ми травимо їх козам. Ну, користуємось до сих пір. Там он у кіз вони. Також зараз саме триває сезон кавунів.
Да. Дуже смачні кавуни.
Диньки. Сьогодні у нас 15 вересня. І я пасу кіз. От і вересень вже дійшов до серединки. Гуляємо тут з козами на лужку. Сьогодні погода змінилася, вночі пройшов дощик. Перший, мабуть, за останні 1,5 місяці. Але погода тепло, мінлива хмарність і пасемося покуда. Такий гарний лужок. Таке все зелене, квітуче. Да, Гамбо? Скажи гарно. Сьогодні не жарко, але досить тепло. Ще отак от на осінь коченят налупилося. Три десятки. Вибираємо баклажанчики. Знову буде день консервування. Ось ще білих ящичок. Ну і ще вони вісять, і ще будуть пізніше трішки. Ось таке вийшло варення з фізаліса. Таке воно красиве, як мед.
Ну, взагалі було багато закруток, потім покажу, що я там поназакатував. Да, забув сказати, 16 вересня. Вже 16. Сьогодні сонячно, тепло. Вибрали баклажани. Буду зараз вибрали помідорчики, також ще їх під капронову кришку. І вперше вибрали перець. <laughs> Такого ще перцю не було. <laughs> Така ротундочка. Такі перчиночки, боже мій. Щас конус десь і теж сміявся сьогодні. <laughs> Це для баклажанів, для вогника те, що треба. Буду також закривати вогник. Ну і ще там деякі закрутки зроблю. Ну і наприкінці цього відео ще трошки осінніх квітників. Ось такий тує гарну красоля. Сухоцвіти. Такий розмарин розрісся. Це розмарин вирощений з насінини. Такий вже кущик. Так. Ой, доторкнувся і такий пішов аромат. Тут ромашки вдруг вирішили другий раз відквітнути трішки. Чорнобривці. Котик спить. Котик Мурчик. Да? Мурчик. Ну, спи. Не буду тобі заважати. Тут ось гладіолус вирішив розквітнути. Справжня красуня ось ця мальва така. Дуже гарна. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.